23 серпня минув рік, як війна забрала життя рівненського захисника Віталія Стиби. Молодий хлопець добровольцем пішов боронити країну і загинув у боях з окупантами неподалік Бахмуту. Вітаха, так його називали друзі, обожнював спорт, вів здоровий спосіб життя. І символічно, що у річницю смерті рівненського захисника його найближчі люди вирішили влаштувати забіг пам'яті Віталія Стиби.
Він боксом займався, боротьбою займався, він міксом займався, міксом – це міксфайт, ММА. Він так само виграв обласний чемпіонат. Ну, по суті, це відношення до бігу немає, але то есть, на кожні такі спортивні тренування ми завжди бігаємо. Тобто, щоб шанувати, в нього дуже багато друзів, спортсменів, щоб шанувати його пам'ять, я вирішив зробити саме забіг.
Юрій та Віталій у перші дні Великої війни стали частиною спецроти «Гонор» у складі батальйону «Вовки да Вінчі». Саме друзі братів та бойові побратими сформували основу тих людей, які долучилися до забігу. Товариш Віталія Стиби Дмитро – один із них. Пригадав цікавий момент, як свого часу познайомився з Вітахою.
Ми були малі, нам було по років 14, ну, мені 15, коротше, нам нравилась одна дівчинка на двох. І Вітаха прийшов, типу, до мене за нею розбиратися, поняв? І вийшло так, що мали порозбиратися, а стали друзями, почали дружити. Він підтягнув мене в зал, показав мені, не знаю, багато прикольного в Рівному. І от так у нас почалась з ним дружба.
В забігу міг взяти участь будь-хто. Попередньої реєстрації не було, але учасникам видавали стартові номери. Потому була розминка та сам старт. Загалом до забігу долучилося близько сотні учасників. Були тут не лише друзі Віталія з Гонора, а й представники фанатського руху Вереса та Рівне Ранінг Клаб. Саме учасник останнього першим подолав дистанцію 2 кілометри.
Далеко не найскладніша дистанція. Я тут бігаю, можна сказати, щотижня. Ось, і долав набагато більше дистанцій, тому це для мене було досить легко. Я рахую, що такі забіги потрібно проводити регулярно, щоб люди пам'ятали, в честь чого ми проводимо такі забіги.
Однак спортивна складова цього вечора не мала ніякого значення. Головне, зі слів організаторів та учасників, було нагадати рівнянам про ту ціну, яку щоденно платять наші захисники, щоб ми могли проводити подібні забіги.
Важливо проводити такі заходи, щоб як мінімум люди бачили, що є такі пацани, які реально молоді, які зробили щось для того, щоб ми могли з вами як мінімум робити ці заходи, розумієте? Тому що зараз таке время, що коли ці прийдуть сюди, у нас просто не буде такого вибору, просто зібратися. Елементарно зібратися і зробити щось, то, що хотіли б зробити ми.
Учасники, які з різних причин не могли пробігти всю дистанцію, мали нагоду подолати її пішки. У складі групи був і захисник, який отримав поранення на війні і пересувається на візку. У майбутньому родина та друзі Віталія Стиби планують зробити цей забіг традиційним, як нагадування, що герої не вмирають. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.